У Лубнах біля храму греко-католицької церкви діє пункт обігріву. Тут допомагають зігрітися людям, які з тих чи інших причин замерзли і потребують допомоги. Газета "Лубенщина" першою серед інших завітала в цей пункт. І ось що тут ми бачимо. Тут є <clears throat> стіл, натоплено, буржуйка дає тепло. Також тут можна випити гарячого чаю. Як ми бачимо, є кружки і гріється чай. А також підзарядити ваші мобільні телефони та гаджети. Умови досить пристойні, тож, хто має таку потребу, можна завітати. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, про цей пункт обігріву. Що ви
О, ну тут можна обігрітися, зробити чай, можна попити чай, каву, можна зарядити свій телефон. Ну, <laughs> якось так.
І багато людей підходить,
Так. Так.
особливо впродовж дня.
Впродовж дня так заходять, заряджають телефони, гріються, пиють каву, чай. Так.
І ось Карітас, благодійний фонд Карітас Лубни Української греко-католицької церкви тут працює під лозунгом «Добро неможливо роздати, бо воно завжди повертається». І це справді так. Тож, хто замерз, може в цьому пункті обігріву зігрітися.